Вітаю, дорогі друзі! Якщо маєте шкварки, давайте будемо разом робити паштет із шкварок. Я вам покажу, як я роблю по двох рецептах. Паштет дуже смачний, коли у мене є шкварки, я постійно не даю їм пропасти і роблю такий паштет. І так, перший рецепт. Нам потрібно двісті грам шкварок, два яйця, цибуля зелена, пару цибулинок. Дивіться, в якому стані часник, який я зберігаю. От цей один, який чуть-чуть має корінчики, поріс. Корінчики обрізаємо і все нормально, можна використовувати його до любих страв. У мене вже його залишилося зовсім мало, три часнички, але я маю ще часник, такий є у холодильнику, нечищений. Як буду його використовувати, обов'язково вам покажу, як він зберігся. Дві щепки солі, трішки перцю і паприки. Шкварки викидаємо у блендер. У мене шкварки такі трішки із смальцем, бо я смалець заливала разом із шкварками. Але можна робити теж із, із таких сухих, чисто сухих шкварок. Це буде нормальний паштет. Я колись робила такий паштет. Зразу до шкварок ріжемо часник, щоб він гарно розбився шкварками. І перебиваємо у блендері. Шкварки перебилися у блендері і стали такого кольору, світлого трішечки. Добавляємо яйця, зварені на твердо. Також ріжемо цибулю зелену і додамо спеції. Усе, дівчата, паштет у нас готовий. Дивіться. Прекрасний, він такий жовтенький, тому що там яйця йдуть. І він получився такого гірчичного кольору. А зараз будемо робити інший рецепт. То вже йде сюди триста грам шкварок, картопля варена в лупині сто п'ятдесят грам, одна цибулина, я дала отаку молоду цибулю, пару цибулин, дві чайні ложки гірчиці, сіль, перець і паприка.
Викладаємо. Я вже взяла інший блендер, трошечки такий потужніший, бо тут більше триста грам шкварок. І також ріжу цибулю, щоб разом із шкварками блендерувалася. І перебиваємо в блендері. Перебили в блендері, додаємо варену картоплю. І також всі спеції. І так, дорогі господинки, паштет у нас готовий. Дивіться, як це все скоро. Дуже скоро робиться такий паштет. А смачний просто неймовірно. Тут є два смаки, вони чуть-чуть відрізняються, але обидва смачні паштети. Раджу вам попробувати. До таких сухариків, до хліба такого гарного, підсушеного на пательні. Дуже смачний паштет. Раджу вам це зробити. Якщо до вас прийшли свої гості, так неочікувано, то ви можете зробити із цього паштету презентацію, щоб гарно виглядало на столі. Паштет із яйцями і чесником, і цей паштет із картоплею і гірчицею. До картоплі і гірчиці я додала і огірочки, а цей з яйцем і із чесником грибочки мариновані. Сюди, дівчата, ще сухарики. І я поставила ложечки, нехай гості самі собі роблять бутерброди із сухариків. Ну, дуже смачно, ну просто неймовірно. Помастили сухарик, поставили огірочок зверху, помастили сухарик іншим паштетом і поставили грибочок. Дуже смачно. Господинки, я згадала, що в мене є таке вафельне лукошко називається. Думаю, попробую я помастити цим паштетом. Дала огірочок зверху, грибок. І це неймовірно смачно. Але потрібно їсти зразу, щоб не розмокло. Здоров'я, дорогі мої, і мирного неба!